Шановні друзі, я також хотів би долучитись до серії вітань про нашу Лесю Українку, про поетесу, яка піднялась над Україною, і символ її долі, її життя. І це великий приклад того, як можна прожити життя і після себе залишити велику ауру української, надзвичайно сильної духом людини, яка сьогодні нас вражає, і е, поезія її, і структура гармонії – це своєрідна музика, яка звучить в кожному її слові. Я зачитаю лист про Україну до гімн Граве. До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнанна. І, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами, тернами. Полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, зійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жаданна до нашої рідної хати. До тебе, моя ти, Україно, мила, коханна, моя безталанная мати.